Рідненькі, мене звуть Олексій, ви на каналі АНАВІЩО? Сьогодні поговоримо про iPhone п'ятнадцять. Додивіться це відео до кінця, і я розкажу сьогодні про розіграш iPhone п'ятнадцять Pro та AirPods Pro другої генерації. Поїхали? Спочатку розкажу те, що мені дуже сильно подобається в цьому телефоні. Плюси, на мій погляд. Дуже крута нова технологія, динамічний острівець оцей. Це дуже стильно, дуже прикольно виглядає. Мене трохи харить те, що в мене в одинадцятій прошці немає цього острівця. Він вже виглядає не таким сучасним, як сучасні чотирнадцяті та п'ятнадцяті айфони. Звісно, в п'ятнадцятому, в п'ятнадцятих та п'ятнадцятих Pro айфонах набагато вища продуктивність, тобто вони тупо шустріше працюють в порівнянні із своїми якимись більш старими братами, скажімо так, там навіть з чотирнадцятим айфоном, але це, ну, чесно кажучи, там не дуже велика різниця, але все ж таки вона є. Що мені ще дуже подобається, це автономність цього телефону. Батарея тут реально дуже прикольна, її вистачає на дуже багато часу, його об'єму акумулятора достатньо для повноцінного робочого дня, навіть трошечки більше, якщо не сидіти е, на повній яскравості в айфончику, скажімо так, то він до вечора доживає, в принципі, більш-менш. Один із величезних плюсів – це те, що тут поставили саме не в Pro-версію, а в звичайну версію п'ятнадцятого айфону поставили сорокавосьмимегапіксельний сенсор камери. Це дуже прикольно, тому що фоточки виходять важкі, їх можна потім постобробляти в фотошопі там, або де ви їх обробляєте, і це дуже класно. В порівнянні з більш старими моделями айфонів, фотографія дійсно на новому рівні, як і відео на новому рівні, тобто набагато менше шумів присутньо і в фото, і в відео. І це, ну, якби робить фото та відео набагато якіснішим. Тобто в більш темному приміщенні набагато краще працює ночний режим, набагато краще фокусується телефон, немає якихось фризів і лагів. Ще із однозначних плюсів це роз'єм Type-C на телефоні. Те, що нарешті, нарешті, це стидно, звісно, що це тільки в двадцять третьому році зробили, але нарешті в смартфонах від компанії Apple з'явилися роз'єми Type-C. Почали вони, здається, з iPadів, якщо, ну, я маю на увазі, почали з макбуків, потім iPad, і от нарешті дійшло до навушників та телефонів. В AirPods Pro другої генерації, який ми також сьогодні, до речі, розіграємо, вже новий роз'єм Type-C також присутній. Це вже буде на вибір одного з переможців, який кейс саме цікавий, з Lightning чи з ю ес бі Type-C. Про це розповім трохи пізніше, ближче до кінця відео. Що мені не подобається в нових телефонах? Це, ну, перше, це ціна, вони коштують досі якось незрозуміло дорого. Цей телефон моя подруга купила за тридцять п'ять, здається, тисяч гривень. Ну, це вже трохи менше, ніж вони були на старті продажів, але все одно тридцять п'ять тисяч гривень, базовий iPhone, там на сто двадцять вісім гігабайт, Це не Pro версія і так далі, і так далі. Тобто плюшек Pro немає, достатньо все стандартно і так далі. Якщо порівнювати швидко дію якусь з моїм одинадцятим Pro, то він працює, ну звісно, він швидший. Швидше відкривається камера, набагато швидше відкриваються всі застосунки, тому що тупо більше оперативної пам'яті, процесор А шістнадцять Bionic, ну це типу на декілька поколінь краще, ніж моя одинадцята прошка. Тому він просто тупо швидший у всьому. Але він коштує, ну, дуже дорого, я не знаю. Щоб купити базовий телефон, базовий, треба віддати, ну, майже тисячу доларів. Ну, блін, так собі. Те, що подобається і водночас не подобається. Це я вже казав, що батарея непогана достатньо в п'ятнадцятих, в усіх п'ятнадцятих моделях, окрім Pro-версії. Pro-версія висаджується не Max, а просто Pro висаджується просто за півдня. п'ятнадцятий iPhone, в ньому гарна батарея, дуже крута оптимізація у Apple. Завдяки цій оптимізації він працює довго, достатньо довго, але все одно, блін, come on, Android може працювати дві доби від однієї зарядки, ну півтори доби, ладно, може там, якщо в максимальних якихось налаштуваннях, ну, півтори доби. У мене є друзі, в кого, ну, які там телефони не заряджають вообще днями просто. Тобто це дуже великий, якби, промах Apple, як на мене, можна було би зробити на міліметр товщим корпус і дати ще там декілька годин е, производительності, автономності, точніше, телефону за рахунок цього невеличкого стовщення, утовщення телефону. Apple намагається зробити тонкішим свої, свої девайси, максимально тоншими. Да? Це класно, це прикольно, дуже гарно вони виглядають, естетично, дуже приємні в руках. Android — це все, що не бери, це шмати лайна, окрім там якихось преміальних Samsung там чи Xiaomi, все інше це ну просто якась, якийсь жах, якась жесть. Це пластик, він убогий, він неприємний на дотик, це просто якийсь треш. Айфони в цьому, ну, мені дуже подобається те, що вони із більш преміальних роблять матеріалів свої телефони, тобто це там алюміній, титан, сталь в попередніх моделях і так далі. Тобто пластика там, пластик був тільки в третіх, там, здається, в третіх та четвертих. Хоча в четвертих, може, вже і скло було, я не дуже пам'ятаю. Напишіть в коментах, хто пам'ятає, е, пластик був в яких моделях. В п'ятому точно вже був, було скло, от, а в четвертому от я не пам'ятаю. Третій в мене був три ес, там точно вони були пластикові. Але це теж преміальний пластик, дуже товстий. Навіть сучасні андроїди не порівняються в якості того пластика, який був на три ес. Тому п'ятнадцятий iPhone в цьому плані, він дуже крутий, дуже приємний на дотик, тоненький, оцей титановий е, ободок, скажімо так. Ну, мені він більше подобається, ніж в попередніх телефонах, тому що в попередніх воно все різало, ці грані, вони різали руку тобі. Ну, коротше, дизайн у дванадцятих, тринадцятих та чотирнадцятих айфонів так собі. Тому я купив собі одинадцятий, І наступний, на який я оновлюсь, це буде не старше п'ятнадцятої версії. Цей динамічний острівець теж дуже класний, дуже прикольний. Те, що можна під'єднати Type-C, Type-C до MacBook і просто заряджати і MacBook, і телефон однією зарядкою, забути вс-, про все інше, це, звісно, любов. Стосовно оновлення, якщо ви володар одинадцятих айфонів, там дванадцятих айфонів, ікс ерів, іксів, ну я думаю, що не варто оновлюватись. Е, моя така думка. Тобто, якщо у вас не якісь там сімерки, восьмерки, тобто той, цей старий фор-, форм-фактор ще з Touch ай ді кнопкою, ви якогось, ну, типу, супер іншого досвіду ви не отримаєте. Це точно такий же телефон. Я ж кажу, я порівнюю все із своїм одинадцять Pro, і, ну, окрім динамічного острівця, ну, все інше, якщо ви там не інстаграм-блогер якийсь, якому, ну, просто потрібно там якась супер якість фотографій або відео, які, в принципі, одинадцяті айфони теж дають, непогані фоточки, непогані відео і так далі. Просто в двадцять четвертому році це вже трохи застарілі мора-, е, ну, якби морально телефони, всі які з чубчиком, але, ну, я не знаю, мені дуже подобається одинадцята прошечка, і тому саме зараз оновлюватись я не бачу ніякого сенсу. По-перше, це дуже дорого. По-друге, ну, я ж кажу, крім дин-, динамічного острівця, ви нічого не отримаєте якогось, якоїсь цікавості. Тому що це, ну, просто дорогий, яскравий, гарний, сексуальний телефон, який всі хочуть. Ну, і ви теж. Оце маркетинг. І айфони їм, по-, ну, фірма Apple, вона повинна щось робити кожні три-чотири роки, щось змінювати в дизайні кардинально, ну не кардинально, але якось так, щоб, е, попередні там декілька моделей дуже сильно відрізнялися від, від якогось нового, нового продукту. Тобто чотирнадцятий, п'ятнадцятий, от шістнадцятий, вони зараз будуть однакові, в сімнадцятому з-, щось змінять. Хоча шістнадцятий по рендерам, які злили, теж вже буде відрізнятися візуально від, е, попередників своїх, тому що тринадцятий, чотирнадцятий та от п'ятнадцятий базові версії, вони з задньої цієї сторони, вони тупо однакові. Якщо не розбиратися в кольорах, саме модели, модели якихось там, типу п'ятнадцяті моделі, в них там рожевий, голубенький, там ще якісь там, я вже не пам'ятаю всі п'ять кольорів, точно є темний сірий, але всі, всі інші, вони, ну там, незрозуміло, які там відтінки. І якщо не розбиратися в цих кольорах, то у вас тринадцятий або у вас п'ятнадцятий, ніхто вообще не відрізнить його, чесно кажучи, якщо ви отак от розмовляєте. Ну, а багато людей купляють телефон саме для того, щоб всі бачили, е, ті, хто навколо, бачили, що у вас просто новий телефон. Я бачу постійно тут в Києві дівчат та хлопців, які, так знаєте, трошечки ложать телефон в карман, знаєте, щоб всі бачили, що в них там новий телефон. Тобто, блін, застягнутий. Отак от кладуть і ходять отак.
Отак з телефоном, що те, що там підкладують, знаєте, і типу, щоб всі бачили, отак, я купив собі iPhone новий. Ну це смішно, чесно кажучи. Найкращий телефон – це той, на який у вас вистачає грошей саме зараз, або той, який у вас є саме зараз. Звісно, я всіх своїх друзів трохи висміюю, тому що в них андроїди. Андроїд – це біль. І вони постійно: Льоша, допоможи там мені те удалити, те щось там налаштувати і так далі, і так далі. Я кажу, викинь просто Android, купи собі ікс ар, умовно кажучи, там за, не знаю, беушний за вісім тисяч гривень, і забудь просто про увесь цей біль з налаштуваннями Android. Отакий не дуже коротенький в мене вийшов досвід та огляд цього чудового, прекрасного, дуже гарного айфончика. Вирішуйте самі, потрібен вам чи ні саме цей телефон. Напишіть, будь ласка, в коментах, яким телефоном користуєтесь ви. Навіть якщо це Android за три тисячі гривень, напишіть, яка у вас модель, чи задоволені ви ним і чи хочете ви переходити на айфончик. Стосовно конкурсу, ми збираємо кошти для п'ятдесят дев'ятої бригади на купівлю двох ді джей ай Mavic три T. Це мавіки з тепловізором, щоб бачити позиції ворогів, щоб бачити, чи не підбирається хтось до позиції хлопців. Це дуже сильно допомагає в збереженні життів та забезпеченні безпеки підрозділу, для якого ми збираємо кошти. Щоб трохи мотивувати вас, хоча це дуже странно звучить зараз під час війни когось мотивувати, допомагати армії. Але все ж ми вирішили зробити розіграш айфону та AirPods. iPhone п'ятнадцять Pro ми дамо змогу переможцю обрати колір. Приймають участь всі донати від п'ятисот гривень, від п'ятисот гривень або кратні п'ятисот гривням. AirPods Pro другої генерації приймають участь донати від ста гривень або кратні ста гривням. Дуже дякую вам, за що додивилися відео до кінця. Дуже дякую вам за вподобайку, за підписку. Це дуже сильно допомагає розповсюдженню українського контенту. Слава Ісусу Христу, слава героям та слава Україні! Побачимось в наступному відео. Пау!